Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у відео хочу показати, як ось на такій магнітолі Update List вімкнути функцію AUX. AUX потрібно для того, щоб, наприклад, активувати додатковий вхід і можна було підключити Bluetooth. От затискаємо цю кнопку Експерт, чуємо, потім звук буде. От, і ось на моніторчику бачимо таку інформацію. Щоб змінити, поставимо плюс. От я зараз буду клацати Off, On. Повинно бути On. Тоді це в режимі включено. Також покажу ще, які тут функції є. Ось, наприклад, можна включити і відключити різні діапазони хвиль, радіохвиль. От, також функція Speed. Її можна змінювати. Це функція, якщо ви набираєте там певну швидкість, то звук музики буде більшати, підніматися відповідно зі швидкістю. Отак от, щоб вийти з цього режиму, теж нажимаємо кнопочку Експерт. І все. Кому відео сподобалось, було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також всіх запрошую в свою групу у Фейсбуці. Посилання буде в описі під відео. Також дивіться інші мої відео, що я виготовляю на 3D принтері для автомобілів. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!